Жовтень у нас йде під знаком другий аркан, це внутрішній голос. Таємні знання, які стануть явними, отримання нових знань, знову ж таки про якусь важливість інформаційну, навчання, вдосконалення, підписання теж якихось можуть бути важливих документів, переговорів і тих знарядь, які ведуть теж для кращого, сильнішого, мудрішого і так далі сценарій розвитку майбутнього. Така от, ну, сильна карта. Плюс це карта інтуїції, що я завжди кажу, що слухайте свою інтуїцію, що вона вам підказує, це істинна правда. Що на жовтень покаже наш оракул? Ну от будемо стукати, знаєте, як то кажуть, будемо стукати в якісь закриті двері, Україна буде стукати. Так, і хто стукає, тому відкриють. От я спитаю, чи відкриють? Чи відкриють? Ну, таки відкриють, аркан балансу. Аркан балансу, бачите? Де забагато, там забереться, де замало, там прибуде. Так? Тому цей аркан такий хороший, сильний, потужний. Дай Бог, щоб знову ж таки після якогось такого непростого вересня, щоб от ми постукали, нам відкрили, і то, що там десь буде назрівати, щоб могло збалансуватись з мудрими, ще й правильними рішеннями, бо ем, оця інтуїція наша, так, а, це якраз мудрі і правильні рішення, другий аркан Верховна Жриця. Як слухати інтуїцію? Перша інтуїтивна от підказка, то, що ви відчуваєте, вона істинно правильна. І ті відчуття не треба піддавати ніяким там обдумуванням і аналізам, бо тоді ви починаєте заходити а, в такий глухий кут. І, і, ну от щось осінь мені, ну геть якась така. І тут ще й щурі. Тьфу ти, блін, з тими щурами. Ну теж отаке, бачите, от як перша думка, так, абсолютно правильно. Перша думка, перше відчуття. От кажу, це оці от щурі, оце якась така осінь, от вересень якийсь такий з тими гадюками знов. І, і от жовтень теж з тими щурами. Тобто будуть, от кажу, пробувати ще ті гади десь, оце якесь таке враження осінь, як викорінення тих всіх, тих всіх гадюк, тих всіх, от, знаєте, коли сказали, трутки на них не хватає, так, то вже щоб хватило трутки, щоб тих гадів вже по, по не знаю, повиганяти, потруїти, повинищувати. От такий от якийсь вересень буде, і от такий якийсь от жовтень теж буде. А нам треба з тим всім бути уважними, обачними і обережними. Ну що можемо зробити? Що можемо, то робимо. Як можемо, воїнам допомагаємо. Що можемо, молимося, енергетично працюємо. Не все, ми не боги, не все в наших руках. Но багато чого. Тому що є, що годні, працюємо.